Чи можна керувати коптером без правого стіка? Так, на новому Radiomaster TX15 є вбудований гіроскоп. І хоч він для цього і не призначений, але можна зробити так, щоб нахили контролера заміняли рух правого стіка.
Так. Та блін, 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 ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, давай сюди, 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 сюди. Так. Фух, вирулив. Запитаєте ви, навіщо я це роблю? Це цікаво. Ну, в принципі, навіть вже трохи розлітався. Тільки ці маневри треба робити прям завчасно і екстрено на якусь штуку відреагувати дуже проблематично. От як, наприклад, зараз щось не вписався. Ох, йой. Як я тут пролетів і не впав, я не знаю. А тут, мабуть, впаду. Може й ні. Так, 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 повільно, обережно. Є. Ох ти ж йой.